Проектний менеджер та менеджер продукта. Що входить в обов'язки кожного з них? Чим відрізняються ці ролі? Що є в зоні відповідальності проектного менеджера, а що в зоні відповідальності менеджера продукта? Чи можуть обидві ролі виконуватися однією людиною? Давайте сьогодні розберемося з цим. Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо з вами говорити про різницю між ролями менеджера проекта та менеджера продукту. Перед тим, як ми почнемо нашу сьогоднішню цікаву розмову, давайте ви напишете е, в коментарях, чи знаєте ви, в чому ця різниця, та підпишетеся на канал, а також поставите лайк. Починаємо. Особисто для мене було великим сюрпризом те, що багато людей з бізнесу не розділяють ролі проектного менеджера та продуктового менеджера. Хоча ці ролі мають різні зони відповідальності та різні задачі. Давайте сьогодні розглянемо детальніше, в чому ж ця різниця. А почати варто з того, що у менеджера продукта та менеджера проекту є різні ключові задачі. Менеджер проекту має концентруватися на тому, щоб задачі та цілі проекту були зроблені в строк та в межах запланованого бюджету. А менеджер продукту відповідає за те, щоб продукт в цілому мав е, фіт на ринку, тобто він підходив ринку, він е, мав своїх користувачів, мав своє місце та був популярним та корисним для цих користувачів. І виходячи з цього, у них є різні зони відповідальності. Зона відповідальності проектного менеджера – це завершення проекта в строк, в межах бюджету та досягнення його цілей. А зона відповідальності продуктового менеджера – це те, що продукт знайшов своє місце на ринку та був корисним своїм користувачам. Також про те, що продукт мав унікальні якості, чим він буде відрізнятися від інших і чим він зможе отримати конкурентну перевагу перед іншими продуктами. Якщо ми говоримо про життєвий цикл продукту, то проектний та продуктовий менеджер, вони включаються в проект на трошки різних етапах.
Знову ж таки, дуже важко говорити про роль проєктного менеджера, тому що ця роль може дуже сильно відрізнятися в залежності від компанії, від типу продукту, від того, що і як розробляється. Але в цілому проєктний менеджер включається в проєкт на тому етапі, коли вже є певне бачення цього проєкту, є якісь задачі, і він включається безпосередньо на етапі планування, коли ми розробляємо план, набираємо команду, будуємо бюджет. Якщо ми говоримо про менеджера продукту, то зазвичай він включається трохи раніше. Продуктовий менеджер, він може включатися в проєкт на етапі ідеї. Тобто продуктовий менеджер може проводити інтерв'ю з користувачами, він проводить дослідження ринку, він знаходить унікальні якості. Тобто роль продуктового менеджера і задачі продуктового менеджера, вони починаються раніше. І вони більше про ринок, про дослідження ринку і про знаходження місця цього продукта е, на ринку, а також про знаходження цінності для користувачів. Ну і останнє. Чи може роль проектного та продуктового менеджера бути суміщена в одній людині? Особисто я на своїй досить довгій практиці в ай ті-галузі в Україні бачив дуже мало людей, котрі можуть в собі суміщати досить різні по своїй суті ролі. Так само з цими ролями. Теоретично на, в невеликому продукті ця роль може бути суміщена. Але ця, ця людина, котра буде суміщати цю, ці дві ролі, вона має, в неї має бути дійсно унікальний набір вмінь, знань та навичок. І вона, як актор театру, має вдягати різні маски протягом дня і займатися дуже різними задачами. Тому на моїй практиці я такого не бачив. Точніше, я бачив спроби, спроби людей суміщати ці ролі, але там був дуже великий перекос в одну з цих ролей. Тобто в ідеалі це мають бути дві різні людини з двома різними зонами відповідальності. Сьогодні ми з вами розглянули роль проектного та продуктового менеджера, дізналися про зони відповідальності кожного з них, дізналися, що це дві дуже різні професії з різними зонами відповідальності, котрі е, дуже важко з'єднати в одній людині. Якщо це відео сподобалося вам, обов'язково ставте вподобайку, Пишіть в коментарях, чи була ця інформація для вас нова чи ні. Підписуйтесь на канал і, звичайно ж, якщо вам цікаві якісь теми, ви також це можете написати в коментарях. Я їх всі читаю і всі лайкаю. Тому до нових зустрічей, побачимося в нових цікавих відео на цьому каналі. Па-па!